Саме українці допомогли Ель Кравчуку, мені е, зараз існувати. Тому що я поїхав до Німеччини саме в той час, коли я міг там заробити щось там на дні народження, на якомусь корпоративі, допомогти музикантам, собі, своїй родині.
Угу.
І зробити так, щоб зберегти себе саме до, до часів, коли ми будемо потрібні.
Хочу згадати ваших колег деяких, які, яких неприємно згадувати, але це факт. Це теж факт української музики. Таїсія Повалій, да, Ані Лорак, вони, в принципі, ну, можна вважати, що перейшли на бік Росії.
Так.
Та, вони там.
Ну, вони підтримують так війну.
Але я впевнений, що ви з ними знайомі.
Знайом, звичайно.
Ви спіл... Як, як взагалі спілкування відбувається? Чи не відбувається?
Зараз не відбувається спілкування, вже давно не відбувається. Взагалі, там декілька разів я під час АТО ще бачив Ігоря Ліхуту.
Угу.
Але, знаєте, задавати питання не хотілося. І в той час не хотілося. І зараз я взагалі не хочу про це думати і знати.
А що з ними сталося, як ви думаєте?
Не знаю, от я пам'ятаю такий вечір, я згадував сьогодні Севастопіль. Саме з Кароліною, з Ані Лорак ми там були переможцями.
Ось так.
Я пам'ятаю, як ми йшли пішки з цієї площі Нахімова в готель ввечері. Вона йшла зі своїм продюсером, я зі своєю командою, з танцорами, які там були зі мною. З нами була Марійка Бурмака, яка в той час була гостем вже «Червоної рути». І ми розмовляли про Україну, розмовляли українською мовою, якось це було модно, і все таки були сучасні люди. І жодного разу в мене не було е, м, такі, я знаю, ідеї, думки, що з Кароліни може щось таке трапитися. Тому що вона з Чернівців, з того міста, яке було сакральним для української естради. Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Софія Ротару, Лілія Сандулеса. Я можу перечисляти багато інших, Іво Бобул. Да всі, хто, кого ми знаємо, це чернівецькі голоси.
Чернівці, Буковина.
І, і думаєш, ну така культура, така повинна бути м, повага до всього цього. Як зробити цей крок? Я не розумію.
Росія може бути...
Мене це, знаєте, і дратує, і травмує водночас, от їх поведінка.
Угу. Як ви думаєте, росіяни цього...
Тому що мене теж арти, ви кажете, як ви спілкуєтесь? Ви так кажете, що і на мене це віддзеркалює. Тому і дратує, і травмує інколи.
Та. А просто все ж таки залишається ця спільна історія. От ви згадали Червону руту, та, це якісь спільні великі спогади про, про, про ті часи. Але хочеться зрозуміти, що сталося.
У нас в Україні багато політи, політиків, які ми зараз е, теж можемо згадувати, але вони так, наприклад, як Нестор Шуфрич, сидять зараз е, за ґратами. Знаєте, у нас багато теж людей, кому ми можемо згадувати щось там, що було, і артистів. Але ж давайте жити, як живе сьогодні реальний світ. Бачити сьогоднішній день і розуміти, що сьогодні, на жаль, є тільки біле і тільки чорне.
Хочеться, хочеться зрозуміти, чи Росія намагається, ну, таким чином, ну, скажімо так, не хочеться слово завербувати, да, використовувати, але, можливо, це воно.
Неможливо посередині бути. Купити, купити, купити.
Купити артистів для себе.
Простіше, простіше кажіть, завербувати це якесь так, дуже так, о, завер... купити просто.
Це, це може бути, да? Там є такі спокуси.
Може бути, звичайно, може. Але м, я вважаю, що зараз вже це неможливо зовсім, тому що такий час. Хоча ми бачимо, що інколи там якісь там блогери чи якісь там люди, які створюють новини, наприклад, їдуть за кордон, щось там ісполняють, типу Арестовича. Не зрозумію, що у нього в голові взагалі так.
Угу.
Не знаю, я, я цим а... і не цікавлюся, чесно кажучи, і не слідкую. Тому що є за чим слідкувати зараз. Є сводки з фронту, є люди, які гинуть. У мене багато друзів вже нема. Як я можу слідкувати за цими негідниками?
А ви на фронті, можливо, виступаєте десь, долучалися до якихось активностей?
Виступаю обов'язково. Зараз не дуже часто, тому що зараз така обстановка, що не дуже військові люблять, щоб приїжджали до них так дуже близько. Але коли це було можливо, я почав співати ем, ще в зоні АТО. І пам'ятаю той день, коли я співав на визволеній Попасній, і познайомився вперше з військовими, з Збройними силами, з людьми, хто визволяв місто. Я побачив, як ставляться до них люди цивільні саме з тих міст, які були звільнені. І я на все життя буду пам'ятати е, Волчияровку чи Білогородку, такі маленькі села в Луганській області, які накривали величезні столи такі на, на, на все це село. І там сидить голова, там хтось військові в гостях, артист, який приїхав співати на День Незалежності, наприклад. І такі емоції, ти розумієш, що це велика родина така. І я почав саме в той час відчувати, що е, я маю не тільки, наприклад, там батька, мати, що всі ці люди, вони так мені близькі, що це як моя
Залучення, так, да.
А яка пісня
родина. І,
Угу. А у війську?
найпопулярніша у військових? От на таких, на таких заходах, можливо?
е, скажу, Голлівуд, ви будете здивовані, але знаєте чому?
Голлівуд.
Тому що військові не дуже люблять пісні про війну. Вони люблять...
Не люблять?
Ні, вони люблять...
А що вони просять?
І що, гру?
тридцять хвилин, тридцять хвилин миру, будь ласка.
Вони просять прямо от не про війну співати?
Дайте релакса. Ми зараз підемо воювати. За що? За те, щоб пам'ятати цей мир, пам'ятати ці пісні. Просять долю, просять... Ну, звичайно, я співаю «Війна завжди війна». У мене є пісня, яку люблять, називається «Без страху». Е, ну, це мотив... такі мотивацію пісні. Але ж, правда, на фронті, як і в містах, близьких до фронту, люди хочуть чути пісні про мир, нагадуючи їм, надихаючи їх, даруючи їм надію.
Що б ви заспівали у тире- на тридцятиріччя незалежності? Яку пісню? Можливо, ви зараз хочете це зробити?
На тридцятитрьохріччя незалежності?
Так, от зараз, в цей день.
Можливо, да, навіть прямо зараз щось акапельно хочете.
О, Боже, таке питання. Хочете?
Ми хочемо, наші глядачі якраз готові до цього.
Аудиторія, лайки ставимо, коментарі, будь ласка.
Не знаю, ну я, знаєте, я згадую пісню, яку можу заспівати зараз, вона буде в тему.
Буквально кілька рядків, щоб воно
Так, вона написана більше ста років тому. Автори, до речі, ми не знаємо авторів, тому що автори боялися в той час називати свої прізвища. Це пісня, яка звучала в, колись в українському війську сто років тому.
Червона.
Це січових стрільців
стрільців.
Червона калина.
пісні.
І ось така пісня гарна. Я вважаю, що вона в День Незалежності про спомин, про спогади. Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх, твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Друзі,
Браво,
Це, це
бережіть один
дякуємо,
право, право, право.
одного.
дякуємо вам. Справді дуже, дуже красива пісня.
Соромно сказати, але я чесно не знаю цю пісню.
Я не знав цю пісню.
Да. Як, як вона назва мала?
Як вона називається? Як її знайти?
Буде нам з тобою що згадати. Це відома пісня.
Буде нам з собою щось.
Я обов'язково, якщо ви е, хочете, запишу її, щоб вона була і в моєму виконанні і знали цю пісню.
Запишіть, ми хочемо.
Вона гідна пам'яті, тому що там є такі гарні е, наприкінці пісні е, слова про те, що будуть хлопці йти е, чорноголові в синюватих, наче ніч, рядах. І це про нас, про тих, хто йде зараз в темряві, е, за дощ, за сніг, за інші всі негаразди життя, йдуть сміливо вперед, захищають нас в окопах по коліна в воді, в морозі чи в страшенну спеку. І ця вдячність, яка має бути в нас всіх свідома, я вважаю, вона вже є в нашому суспільстві. І я гордий за це, тому що коли ми казали колись «атошник» чи «АТО», і я бачив в очах людей нерозуміння, чому я їжджу туди співати, чому я це все підтримую. Зараз я гордий, що я кажу, а я поїхав колись співати ще там в п'ятнадцятому році і підтримував армію з повагою, з любов'ю і з надією на мир.